Так, це вже урок номер три. І у цьому уроці ми розглянемо, як грамотно розмістити розетки і вимикачі в кожній з типових кімнат квартири або будинку. Кожне приміщення має свої функції та вимоги до електропостачання, тому розташування має бути адаптованим до сценарію використання. І так, розглянемо планування електрофурнітури на різних типах кімнат. І першою буде це кухня, а це мінімум п'ять-сім розеток під холодильник, мікрохвильову, чайник, кавоварку, витяжку, духовку тощо. Далі йде робоча поверхня, а це мінімум три-чотири розетки на висоті від метра десяти. Для вбудованої техніки нижче робочої поверхні. Орієнтуємося на план кухні. Також не забуваємо про окремий автомат для потужної техніки під духовку, посудомийку або інші прилади. І останнє – це вимикач світла при вході плюс локальне освітлення під шафами з окремим керуванням. Переходимо до наступної кімнати, а це саме вітальня. Перше – це головна Т В-зона. Під неї треба мінімум дві або три розетки. Це Т В, інтернет плюс сателіт на висоті приблизно метр двадцять. Біля дивана розетки для зарядки, торшеру, можливо, димер для м'якого освітлення. І саме освітлення – це вимикач при вході плюс, можливо, прохідний біля дивана. Наступна кімната – це спальня. Біля ліжка по дві розетки з кожного боку, а це заряд і світильник. Плюс вимикач основного освітлення або нічника. Наступне – це вимикач основного освітлення біля входу і опціонально димер або додатково декоративне освітлення. Наступна на черзі – це саме ванна кімната. Під неї треба ай пі захищені розетки не нижче ай пі сорок чотири. Розетка біля дзеркала. Це треба нам під фен або тример на висоті метр десять або метр двадцять. Для бойлера або пральної машини окрема розетка з окремим автоматом, плюс вимикач при вході за межами ванної або спеціальний герметичний. Наступна кімната – це кабінет або робоче місце. Це три-чотири розетки для комп'ютера, принтера, лампи, зарядок. Наступне – це інтернет-розетка поруч і вимикач біля входу плюс додаткове керування настільною лампою. Плавно пересуваємось до останньої нашої кімнати з прикладами, це дитяча кімната. А це розетки з захистом від дітей або із заглушками, невелика кількість точок у зоні доступу дитини, плюс світло. Це вимикач при вході плюс нічник з керуванням біля ліжка. І переходимо до поради від компанії elequs, а це уяви день у кожному приміщенні. Що ти робиш, де стоїш, де вмикаєш світло чи що ти заряджаєш. Плануй не просто розетки, а зручність щоденного життя.